Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. З'явилася інформація про події, які будуть відбуватися в травні дві тисячі двадцять третього року. Відразу скажу, що подій буде багато, як завжди, і буде періодами так, як ми всі любимо, в лапках. Все на один раз, що не знаєш за що братися. Тож давайте дивитися, що можна буде робити в Імперії пазлів в травні. Також пам'ятаймо, що розробники залишають за собою право змінювати розклад подій і щось додавати або забирати. Як правило, це незначні можуть бути зміни, але в основному розклад івентів буде саме такий. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу сказати, що продовжується набір гравців в альянс Noble Killers U A. Щоб долучитися до команди, варто лише мати п'ятдесятий плюс рівень та активно бити титана. А брати участь у війнах можна за бажанням, а при участі центр фіолетовий. Тож, якщо ти активний гравець і шукаєш нову сім'ю, то приєднуйся. В свою чергу, досвідчені гравці допоможуть у всіх питаннях, а ще гарантовано цікаве спілкування, нагороди за спільне проходження режимів гри та приємна атмосфера. Приєднуйся, адже разом цікавіше. Назва альянсу буде також в описі під цим відео. Отож, протягом цілого місяця можна буде спіймати героя місяця стихії льоду Сузуну. Огляд на неї я зроблю вже після її виходу. першого травня закінчиться Спрінгвейл та Тремтіння безодні, а розпочнеться схід Атлантиди і триватиме до третього травня. В виклику будуть доступні геми Тахір та Чакашрот, а ще в рекомендованих будуть Океан та Аріель в костюмі. З третього травня по восьме відкриється вежа магів. Як ми вже знаємо з попередньої інформації про оновлення в грі, то в вежі магів з'явилося багато нових героїв, і цього разу будуть додані Каміла, Вілоу та Рей. З шостого по десяте травня буде знову завітний квест і відразу виклик до нього. Сподіваюся, що розробники вже врегулюють подачу виклику і квесту, щоб спочатку був квест, а потім вже виклик. Також до виклику в рекомендованих героях будуть Ліденброк з Тремтіння безодні та герої події, старіший Клівер і нові Сороу та Сандерклап. З восьмого по одинадцяте відкриється Вальгала навік, і в рекомендованих героях маємо двох Локі – це Лорд і Лосось, і ще костюм Хеймдаля. Також мав вийти костюм на лорда Локі, тому думаю, що це може бути і він. З одинадцятого по п'ятнадцяте травня буде п'ятий сезон династії Дюн. В рекомендованих героях Есет та Анубіс, а ще буде новий герой Снофру. З п'ятнадцятого по вісімнадцяте будемо знову блукати островом монстрів, шукати скриньки та бити монстрів. А ще з п'ятнадцятого по вісімнадцяте відкриється таверна легенд зі старими героями місяця і костюмами на них. В рекомендованих буде костюм Афіни, а ще будуть нові костюми Даліли та Наталії. вісімнадцятого травня розпочнеться подія «Могутні домашні улюбленці». В рекомендованих героях Тото, він же Макс, та Фурдинанд. А ще нас очікує новий герой. Закінчиться подія двадцять другого травня.
І відразу ж двадцять другого травня прилетить міфічний титан Йормунгандр, якого можна буде бити до двадцять четвертого травня. А ще двадцять другого травня розпочнеться змагання стихій темряви, і в виклику будуть доступні всі герої темряви, також за традицією два нових герої. Завершиться подія двадцять п'ятого травня. З двадцять п'ятого травня по двадцять дев'яте відкриється тремтіння безодні, а в рекомендованих героях будуть костюм Елізабет, Філеаса Фога та Ліденброк. З двадцять дев'ятого травня по тридцять перше, вже вдруге за місяць, буде схід Атлантиди і буде можливість спіймати таких гемів, як Олександріна та Грейс. І з тридцятого травня і вже по третє червня, теж вдруге за місяць, має бути доступний і завітний квест, і одразу виклик до нього. Це вже, по суті, завершальна подія місяця травня. А ще завершальною подією буде вежа ніндзя, яка розпочнеться тридцять першого травня і триватиме до п'ятого червня. А тепер ефіри і альфа-ефіри. першого травня буде виклик альфа-ефірів і ще двадцять дев'ятого травня, а четвертого травня можна буде пройти квест і забрати ефіри льоду. Далі предмети для переродження. першого травня телескоп, восьмого тактична книга, п'ятнадцятого отруйні дротики, двадцять другого королівський камзол і двадцять дев'ятого дамаський клинок. Розклад квестів на емблеми буде таким. третього травня розбійник та чаклун, сьоме монах та паладин, десяте боєць та варвар, чотирнадцяте церковник та друїд, сімнадцяте чаклун та маг, двадцять перше рейнджер та паладин, двадцять четверте розбійник та варвар, двадцять восьме церковник та монах і тридцять перше маг та боєць. Щодо турнірів, інформація буде наступною. сьомого травня почнеться реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв без героїв вогню з режимом баф до атаки. чотирнадцятого реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без героїв темряви і режим пришвидшена мана. двадцять першого для трьохзіркових героїв без героїв природи і без лікування. І двадцять восьмого травня реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв без зеленого кольору з режимом баф до атаки. Також залишила на сам кінець інформацію для тих, хто чекає на обмін душ. Він має бути цього місяця, але з датою є певні неточності, тому майте на увазі. Я, якщо щось дізнаюся точно, то напишу. І ще стосовно таких подій, як завітний квест і виклик, та острів монстрів. Вони найбільше гнучкі, тобто їх найчастіше розробники змінюють в календарі, тому можуть бути зміни щодо них. Але, як я вже і говорила на початку відео, зміни можуть бути, але в основному саме такі події нас очікують в Імперії пазлів в травні. А яка подія вам найбільше подобається і яку ви найбільше очікуєте, пишіть у коментарях. Також посилання на фото календаря я залишу в описі. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Та ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, адже ваші вподобайки і коментарі стимулюють продовжувати робити відео на каналі. А на цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!